Зеленський вніс закон про НАБУ, в якому затверджує те, проти чого виступали українці, які вийшли на Майдан. Дивовижно, він говорить, що він робить це, щоби дослухатися до людей і зробити те, що вони просять, а насправді робить прямо протилежні речі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. До речі, я не здивований, що так сталося. Ну, зрештою, хто ж очікував від Зеленського чогось хорошого. А от е, ви, можливо, будете здивовані. Так от, проти чого вийшли люди? Вони вийшли, ясно, проти Банкової, проти Зеленського, е, проти наступу на НАБУ. Але що стало головним тригером? Головним тригером стало те, що е, у генпрокурора з'явилась можливість вилучати певні справи і передавати їх іншим структурам. Ну, там, умовно кажучи, комусь. Ну, переважній більшості ес бе у. І цьому є небезпека. Тобто з'являється справа про Міндіча, її треба забрати, передати в ес бе у, з'являється справа про Чернишова, забрати і передати в ес бе у, ще якась справа, все попередавали, а всі інші справи не такі важливі. Е, значить, можуть бути, як би це сказати, розслідувані чесно і порядно. Ну, там, проти голови якоїсь там громади, чи там мерії якоїсь, чи щось таке. І так далі. Так от, раніше сам факт передачі документів з НАБУ комусь, ну, він був неможливий. Якщо це чиновник певного рівня, якщо це корупційна історія, то вона розслідується виключно самим НАБУ. А тепер в цьому законі, який вніс Зеленський, є ключова норма, що е, прокурор САП, керівник спеціалізованої анти, антикорупційної прокуратури, в разі, коли немає можливостей розслідувати ту чи іншу справу, так розмито, непонятно як, він може цю справу передати комусь. Отже, те, що було неможливо раніше, зараз перетворюється в предмет торгу. Ну, умовно кажучи, що таке взагалі корупція? Корупція – це не тоді, коли ви просто домовилися з кимось щось зробити незаконно за гроші, а це тоді, коли закон дає таку можливість. Ну, умовно кажучи, ви ж не будете, коли ви приходите в центр надання інформації, послуг, цей ЦНАП, ви ж не будете дівчинці, яка сидить на ресепшн, давати хабар, щоб вона вам видала якусь там інформацію чи довідку, правда? Ну, тобто смішно, ви прийшли, вона вам видала і пішли. А поки це відбувалося в установах, вам могли за будь-яку довідку там кров попити і гроші вимагати. Оце і є спосіб боротьби з корупцією. Не тому, що ця дівчинка не хоче взяти гроші. Ну вона не може, ну немає механізму, як це все зробити. Ну або там, коли була придумана історія з камерами для поліцейських, вони б, може, і хотіли гроші взяти, але в більшості випадків їм це складно зробити, бо працює камера. Вони вже знають, як це обходити, але механізм отак придуманий. Тут в даному випадку та сама історія. Був хороший е- керівник САП чи поганий керівник САП. З ним не можна було домовитися про те, що справа про Міндіча буде передана в Ес Бе У. Ну ніяк. Ну просто ніяк, тому що е, закон забороняє передавати будь-які справи будь-кому. Що тепер? Тепер е, він може сказати, у нас є об'єктивні причини, по яких ми не можемо розслідувати цю справу, в дужках позвонили з Банкової, і ми її передаємо комусь там на розгляд. Тепер це є. Тепер це предмет домовленості між кимось і кимось. Тобто це предмет корупції, телефонного права, тиск на прокурора відкритий. Ну, тобто, розумієте, це ж ще й не захищає. Ну, є хороший прокурор, чудовий прокурор, він готовий працювати так, як треба, а на нього починають тиснути, пояснювати, створювати штучні перешкоди. І він каже, ну добре, я тоді передаю цю справу. Тобто ось ключове, те, проти чого вийшли люди, те, що обурило увесь світ, тепер буде нормою в цьому законі. І чи буде на це хтось звертати увагу в майбутньому? Ні, будуть хвалити Володимира Олександровича, що він такий розумничок, все це зробив. Я вже вчора говорив вам про те, що протягом найближчих півроку всі ті, хто до, до, дотичний до державної таємниці, мають пройти поліграф. Поліграф не визнаний як об'єктивний інструмент в Європі, але він визнаний в Україні як дорадчий орган. Ну, грубо кажучи, коли вас брали на роботу, в тому числі і в НАБУ, ви могли серед усього іншого пройти значить, цей поліграф. І це не означало, що це остаточне рішення, але в комплексі всіх інших рішень це мало якесь значення. Тепер, ну, умовно кажучи, треба отримати контроль Банковій над людьми, які проводять поліграф, і викидати з НАБУ тих людей, які їм будуть заважати. Офіційно, законно. Таким чином з'являється механізм, ще раз кажу, механізм, як це робиться. Тобто є механізм, як виганяти людей з НАБУ, і є механізм, як забирати справи НАБУ в інші структури. І це головний результат спецоперації ес ве о Зеленського проти НАБУ. Є інші результати, звичайно. Тут мені говорять, що на нього Захід натис, тому він, значить, вніс цей закон. Люди добрі, цей закон такий, що йому дуже вигідний. Це перше. По-друге, представники Заходу, там, керівники держав Британії, Німеччини почали йому дзвонити вже після того, як він вніс закон. Подивіться на хронологію. <clears throat> От. Ну і друге, ще одна цікава новина, що говорять про те, що немає голосів на цей закон. Ну, уявляєте собі, там десятки тих, хто голосували за закон, щоб його, ну, проголосувати минулий, тепер не будуть за нього голосувати. Ну, як може за нього проголосувати за новий закон Батьківщина, там, умовно кажучи, яка жорстко виступила проти НАБУ взагалі. І там куча ще інших людей, вони кажуть, знов таки, що вони вимагають гарантій. Уявляєте собі, що це буде за НАБУ, якщо вони вже зараз отримують гарантії, що їх чіпати не будуть. Ну, тобто, от таке, тобто тут вибір тепер у, у влади, що ж такого робити? Або, значить, робити чесне НАБУ, яке дасть гарантії депутатам, що воно їх не буде переслідувати, або не робити чесного НАБУ. І тоді воно і так не буде переслідувати депутатів. Весела історія. Я думаю, що е, клінч вони цей пройдуть, що Зеленський буде, чи там Єрмак, чи хтось інший, капати на мозги, домовлятися, умовляти, просити, шукати голоси. Звичайно, опозиція підтримує Зеленського, хоча цей закон, я ж вам пояснив, що це не закон. Це не от, е, якби просто внесли закон, якщо ж внесений, який скасував би о, ті рішення і просто повернув все в той стан, який був, це було би разовою перемогою Зеленського. Він там перекинув певні справи, куди йому треба було, і більше б цього робити не міг. Ну, крім якщо би знов втнув таку історію. А тепер він себе зможе робити. Так що е, теоретично е, це вигідний для Зеленського закон. Чому він не вигідний для депутатів? Ну, тому що, а хто вам сказав, що їхню справу Зеленський захоче передати з НАБУ? Чи він буде возитися за якогось одного депутата з прокуратурою і домовлятися? А коли це буде про його найближче оточення, от тоді вони все зроблять, що потрібно. А за якимись там депутатами, яких вже списали, які вже більше не будуть в парламенті після нового скликання, то точно цього не буде. Тож стежимо за подіями, може бути цікаво. Мені здається, що Той, хто думає, що інтрига закінчилась, вона не закінчилась. От, і дуже хочу, щоб ви цей матеріал поширювали, пояснювали людям, що це за закон. Тому що багато хто пише про те, що все нормально, тепер вже буде супер круто, тепер вже всі рішення будуть прийняті. І тепер НАБУ знов стане таким, як воно було. Ні, не буде таким. Відкривається кілька лазійок, лазівок для того, щоб захистити команду Зеленського. А і він буде її захищати. Чому? Тому що не може голова клана не захищати членів свого клана. Тому що якщо він не буде це робити, вони порозбігаються, вони будуть шукати інших босів, які будуть його захищати. Йому це потрібно для того, щоб зберегти свою владу. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І я вас ще дуже прошу. Ми почали дуже важливий збір. Я зараз приклею ролик в кінці мого цього спіча. Це ролик хлопців з чотириста двадцять восьмого батальйону морської безпілотних систем, які випробовують нову технологію цифрового керування, яке дає можливість, ну там все в ролику сказано. Я вас дуже прошу, в описі є рахунки, хто може, допоможіть, киньте трохи грошей, бо ми зібрали вже чвертину, чверть грошей, але це тільки чверть. Слава Україні! Боремося!
Бажаю залізного здоров'я. На зв'язку чотириста двадцять восьмий окремий батальйон безпілотних систем. Ми звертаємося до громади лютих дронів за допомогою. Нам потрібна цифрова система зв'язку, яка дозволить летіти нашим дронам на сто кілометрів і далі. Також нам необхідно обладнання для такої системи. Загальна сума сто шістдесят тисяч гривень. Донатьте разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!